Всім привіт! Це Вінніпег, провінція Манітоби. Це річка Ред. Я сюди приходжу раз в місяць погуляти по цій річці. Подивіться, був сніжок, засипало. Раніше можна було пройтись на ту сторону, а зараз не можна. От туди зато можна, люди отак гуляють. В ту сторону це Сполучені Штати Америки, а туди, в ту сторону білі ведмеді. Так що не попутайте. І по річці отак можна йти прямо до границі. Зараз на вулиці мінус 13, не холодно. Сьогодні вівторок. Люди зараз на роботі. Я гуляю тут по річці. Знаєте чому? Бо в мене така робота, я не залежу від шефа. Я люблю свободу, і я цілий час шукаю якісь можливості так, щоб взагалі не працювати, зробити собі додатковий дохід, декілька додаткових доходів. І ось там багато людей написало: розкажи про інвестиції, куди можна інвестувати. В попередньому відео, коли я розказував, що я шукаю такі шляхи, як зробити, тут в Канаді теж, як зробити так, щоб не працювати. Працювати прийдеться, але можна поступово робити так, щоб от ти все менше залежав від роботи. Бо знаєте, як тут в Америці, я не знаю, як в Канаді, а ось в Сполучених Штатах, знаєте, як вас звільняють? Приносять вам коробку і на наступний день до побачення. І ти спиш в цій коробці. Все, тобі не дають 3 місяці відпрацювати. Нема. Все, на наступний день ти звільнений. Якщо у тебе немає заощаджень, якщо ти не маєш якийсь альтернативний спосіб доходу, то ти залишаєшся на вулиці. І в Америці ще більше бездомних, ніж в Канаді. Ну, в принципі, там і населення більше. Тому, якщо ви хочете більш-менш бути незалежним, вам треба сформувати декілька джерелів доходу. Один з цих способів джерела доходу – це може бути інвестиція. І в Польщі, коли ми займалися нерухомостями, ми здавали нерухомість, і коли це був подобовий найм, це були квартири, це були хостели, і коли прийшов карантин, це все закрилося. І <laughs> я добре тоді це побачив, як працює інвестиція. Коли у тебе є інвестиція і додаткова робота, ти вже від основної роботи не так залежиш. І я інвестував тоді в автомобілі. Це не була людина з вулиці, я її знав. Ми разом їздили, купували перший автомобіль. Він брав мене як другий водій. І коли карантин закрив бізнес нерухомості, треба було інвестувати кудись далі. Розумієте, зробити собі якийсь додатковий дохід. І я інвестував тоді в автомобілі. Я знаю, що ти подивишся, я залишу твій телефон.
Хто шукав додаткові інвестиції, можете написати Viber, Telegram. Зовуть його Олександр. Хто живе в Польщі, можете взагалі особисто зустрітися та порозмовляти, дізнатися, які є варіанти. На той час я побачив перспективу в карантин, що заводи позакривалися і перестали робити автомобілі. І почав рости ринок БУ автомобілів. І на той час вдалося зробити з інвестицій 70% річних. Я також отримав і додаткову підробітку. Мене брали як другого водія, я їздив, привозив машини як другий водій. Тобто у мене була робота, у мене була підробітка, я ходив, працював в кур'єрку, у мене була друга підробітка, я їздив, приганяв машини, у мене була інвестиції в криптовалюти, у мене була інвестиції в автомобілі. І потім, коли я втратив роботу, через деякий час я попав в аварію і поламав собі палець великий. Одразу втрачаєш всі свої підробітки. Ти не можеш їздити за автомобілями, ти не можеш працювати вже в кур'єрці. Все, ти лежиш вдома. І не можеш також піти на нову роботу. Але у тебе залишилась інвестиція. Інвестиція, яка на тебе працює. Тоді побачив це великий плюс цього. І цілий час я шукаю такі можливості додаткових собі сформувати, декілька джерелів, розумієте? Тобто, щоб стати ще більш незалежним, коли один бізнес закривається, працює інший. Там у тебе десь нерухомості є, тут ти здаєш автомобілі, там у тебе інвестиція в криптовалюту, тут у тебе підробітка, там ти ходиш на роботу. Це не значить, що ти не повинен ходити на роботу. Це може бути дві роботи, але це якби ти повинен, якщо ти хочеш стати більш-менш незалежним від роботи, ти повинен забезпечити собі якийсь додатковий дохід. Ти так само можеш відкрити бізнес і займатися цим, відкрити фірму, але ти будеш, якщо це буде ФОП, то ти якби сам працюєш. І так само ти поламаєш палець, ти вже не можеш, виходить, вийти на роботу. Інвестиція підрозуміває, що ти не займаєшся цим. Тобто гроші на тебе працюють, а ти незалежний, ти можеш і далі ходити на роботу. Для цього не обов'язково жити в цій країні. Це можеш жити в будь-якій країні, займатися далі своїми справами, ходити, гуляти по річці. Гроші на тебе працюють. І тут в Канаді я теж таке знайшов. В Канаді на другий місяць я вже знайшов інвестиції. Бо, знаєте, люди тут у мене питали, де знайти інвестиції, куди інвестувати і так далі. Просто ви цим зараз не займаєтесь. Вам не так ще цікаво. Ви коли почнете інтересуватись, ви будете це знаходити. От для прикладу, ви знали, що в магазині можна купити для собак корм?
Ви просто не знали, бо у вас ще нема собаки, а він продається. І коли у вас собака появиться, ви почнете цим цікавитись і будете <laughs> купувати корм для собак. І так само, коли ви будете цікавитись інвестиціями, ви будете знаходити такі можливості, їх багато. І в Канаді мені запропонували теж інвестиції. Ну, як запропонували? Я знайшов такі. Тільки що треба дати гроші. Тобто самі ці папірці. І чим мені ця інвестиція не сподобалась порівняно з тим, що в мене були. Наприклад, коли ти інвестуєш в біткоін, у тебе є актив, тобто ця монетка. І вона може як вирости, так і впасти. Коли ти інвестуєш в нерухомість, у тебе є нерухомість. І коли є, наприклад, якась проблема, ти можеш прийти, поміняти замки, і все, квартира твоя по документах. Так само автомобіль забрав. А з грошима тут таке, якщо фірма обанкротиться, що робити? Як ти забереш гроші? Ти ж не прийдеш, грошей нема. Це ти можеш прийти, автомобіль забрати, а гроші ти не забереш. Мені оце не сподобалось. Ну і друге, що самі гроші, вони підпадають під інфляцію. Наприклад, якщо біткоін він може вирости, а може впасти, то гроші цілий час падають. Маленько, але падають. Інфляція. Кожен рік десь 7-10%. Тобто вони втрачають. Зараз ти поклав 1000 євро, через рік за цю 1000 євро ти вже купиш іншу кількість товарів під інфляцію. А коли у тебе актив, який тобі приносить гроші, і він сам іще росте в ціні. От я шукаю такі інвестиції. Ну і бажано такі шукати. Хто хоче стати більш-менш незалежний від роботи, від праці, повинен формувати собі декілька шляхів доходу. Мати якусь підробітку, наприклад, це доставка їжі. Зараз вже в деяких місцях закрита реєстрація, тобто ви вже втратили цю можливість підробітки, треба шукати якусь іншу. Тобто у вас є робота, у вас є підробітка, а у вас є ще інвестиції. Це такий ідеальний варіант, база. А потім, якщо інвестиція приносить вам дохід, її можна поступово збільшити, збільшити, збільшити. І саме великий плюс, що ти не зав'язаний на цьому. Вона працює окремо від тебе, ти можеш їздити, можеш ходити на роботу. Ви не переживаєте? На вулиці мінус 13, а вчора було вночі мінус 33. Так що річка добре замерзла. Я перший тут пройдусь. О! Бачите, скільки снігу? Опади, які випали. Натуральний канадський сніг. Це річка Ред. Можете по карті подивитися, де вона знаходиться. Ну і всім гарного дня. Я ще не замерз. <laughs> Вже привик. Оканадився. Небо дивиться синє, синє, синє. Не одної тучки нема.
І, до речі, білих ведмедів теж нема. Вони там десь далі. Все, гарного вам дня, бувайте, побачимось в наступних відео. Але подивіться, да? Яка гладь, а? Ну, снігу не бачив 5 років, що ви хочете. <laughs> Бувайте.